Путін знову вдався до абсурдних заяв. На зустрічі з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо 2 вересня він заявив, що Росія ніколи не мала і не має наміру на когось нападати. А твердження про можливий напад на Європу – це, мовляв, цитуємо, провокація або повна некомпетентність. Фіцо, у свою чергу, повторив свою позицію. Україна не повинна стати членом НАТО. Кремлівський диктатор також пожалівся, що РФ буцімто, цитуємо, довго терпіла удари ЗСУ по енергетичних об'єктах, а тепер почала серйозно відповідати. Не забув і про Запорізьку АЕС. Мовляв, РФ готова до співпраці зі США та Україною щодо її безпеки. А ще згадав зустріч із Трампом на Алясці, де нібито обговорювали, цитуємо, варіанти безпеки України після завершення конфлікту. Факти ж говорять інше. Повномасштабна війна Росії проти України триває вже понад 3 роки. А заяви Кремля про, цитуємо, мирні наміри звучать відверто цинічно.